19 березня 2025 року. Буренок Ніна. Село Слабин, Чернігівська область. Хочу сказати, ми всі знаємо, що наші ЗСУ захищають Україну та наші сім'ї, дітей, жінок. На сьогодні по нелегітимному Зеленському відкрито дві кримінальні справи. І одна з них – це про продаж українських дітей в сексуальне рабство нелегітимним Зеленським. Дітей продані тих воїнів, які загибли, а дітей їх продано. Сьогодні кримінальна справа відкрита Офісом Генерального прокурора. Це кримінальна справа 420 24 80 11 69. Також відкрита справа 220 20 80 42. По сьогодні в жодній справі, в жодній, мене не визвано на допит. Ні як свідка, ні як потерпілої. Мене на допит не визвано. Повістка мені не вручена. Также 17 березня я звернулася до генерального секретаря ООН з вимогою допомогти визволити з сексуального рабства 70 тисяч українських дітей та жінок, яких продав президент Зеленський разом з міністром МВС Аваковим. На сьогодні торгівлею дітей за кордоном займається Аваков. Що і кого ми захищаємо? На суди, Печерський суд, повістки на судове засідання не видаються, не висилаються. Засідання проводять без моєго присутності. По сьогодні в кримінальній справі, яку я назвала, повинно було дати письмове Зеленському сповіщення про підозру. І також його в зв'язку з тим, що він є підозрюваний, то до нього повинні були прийняти міри по затриманню його на час розслідування. Але судове засідання суддею Остапчук не проведено і по сьогодні. Про хід судових розслідувань та кримінальних проваджень я буду інформувати у телеграм-каналі та на Ютубі. Дякую.